Друзі, приїхали до нас амортизатори, а саме передні амортизатори в парі. Довжина цих амортизаторів 34 см. Далі я вам знімлю заміри. Тобто сумісність даних амортизаторів, куди вони встановлюються на 150-200 кубів. До прикладу, там Spark можете поставити на Orix, Forte та інші моделі китайського виробництва. Ось заміри вам зараз зніму. Значить, виток пружинки у нас складає 7 мм. Далі ширина сайлентблока 19, тобто 20 мм. Далі внутрішній діаметр втулки сайлентблока. Так, тут у нас виходить 12 мм. Але у нас є ще тут перехідники в цьому комплекті на 10 мм. Є перехіднички такі. От, тому, кому цікаво, будь ласка, звертайтеся, пишіть. Будемо вам раді, чекаємо на ваші замовлення. Ціна даного комплекту вартує 3680 гривень.